Вітаю вас на СхідNews. Мене звуть Артем Єпур і зараз я розкажу актуальні новини за цей тиждень. Саме сьогодні Великдень, тому скоріш до першої новини, щоб не відволікати вас від биття яєць. Однією із головних традицій на Великдень – це йти зрання до церкви, щоб освятити у кошику продукти, які із православним святом тяжко буде потім пов'язати. Саме через ці бутилки та ковбаси із кошика у багатьох українців з'являється пекуче бажання порушити комендантську годину і прийти до церкви раніше за інших. Голова Донецької ОДА Павло Кириленко однозначно заявив, що на Великдень скорочення комендантської години не буде. З 9 вечора до 5 ранку. Плюс він нагадав, що масові зібрання заборонені і у ці черги біля церков пряме порушення. Тому тричі подумайте, чи коштує пляшка з ковбасою у кошику декількох порушень за раз. Рінат Ахметов подає позов на повне відшкодування країною-агресором усіх заподіяних з 2014 року збитків на незаконно окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Мова йде про Єнакіївський металургійний завод, ДТЕК Ровеньки Антрацит, ДТЕК Свердлова Антрацит, тренувальна база Кірша та Донбас-Арена. Якщо що, Ахметов ще до повномасштабного вторгнення у 2018-му вже подавав аналогічний позов до Гаагського суду за його підприємства на території Криму. Пройшло 5 років, а щось рішення ніякого я досі не бачив. Та й хто буде відшкодовувати? Росія? Вона ж не визнає ніякі рішення міжнародних судів та установ. Я нещодавно подивився серіал «Нарко» і проводив асоціації між Путіним та Ескобаром. Таких людей ніякий суд не залякає. Там треба більш радикально вирішувати проблему. Повномасштабна війна триває вже другий рік і, здавалося б, питання з мобілізації повинні були давно вирішитись. Але ні. Хтось побачив якусь страшну міфічну новину, розкаже іншому, той по-своєму її зрозуміє і почнеться. Ось ви отримали повістку. У вас одразу «А, все, завтра на фронт». Ви не замислюєтесь, що спочатку медичне обстеження, потім, якщо за здоров'ям все ок, виявлення обставин призовника, тобто інвалід або опікун, а і третє, і десяте, і так далі. Все це уяснюється з кожним індивідуально, і якщо щось з цього про вас, то вам нададуть відсрочку від призиву. Опа! Тобто отримання повістки – це вже не 100% путівка до фронту.
Ця відсрочка діє на період, поки ви відповідаєте обставині. Тобто, якщо ви особа з інвалідністю і, наприклад, народились без зору на одне око, то військкомат буде чекати, доки у вас те око знов не засіяє промінням ясності, або коли у вас не з'явиться третє око. Єдине, що вам треба буде, це ходити до військкомату та продовжувати свою відсрочку, або ось вилікувались. Так, я розумію, особу з інвалідністю бути не зовсім приємно, є деякі обмеження у житті, але це все одно краще, ніж бути хлопцем, який звалив за кордон. Який висновок? Отримали повістку, не треба усюди кричати «а мої права щемляють» і нити у тіктоках та інстаграмах. Пішли до військкомату, пройшли медкомісію, а там вже буде видно, поїдете до фронту чи ні. Тепер поговоримо про переселенців. Так як з працевлаштуванням на західній частині нашої країни тяжко, Верховна Рада підтримала законопроєкти, які трохи спростять умови погашення споживчих кредитів. Що саме спрощують? Впроваджують обов'язкову реструктуризацію кредиту протягом дії воєнного стану. Ну, тобто таке собі спрощення життя. Але це ще не все. Не кожен переселенець зможе скористатись навіть такою льготою. Справа в тому, щоб отримати обов'язкову реструктуризацію, треба бути на обліку ВПО. Єдиним доходом має бути держава і її соціальна допомога і відсутня просрочена заборгованість до початку повномасштабного вторгнення. От скажіть мені, будь ласка, існують ще люди, які живуть тільки на грошову допомогу від держави, і чи не померли вони від голоду? І ще, скажіть, будь ласка, який банк узгодить кредитну суму людині, у якій дохід в місяць 2000 гривень? Висновок. Верховна Рада не розуміє, для кого вона взагалі працює, бо своїми рішеннями вони трохи покращили життя людям, яких в природі не існує. Остання новина на сьогодні, бо вже яйця стинуть і пасхи сохнуть. Мова піде знов про переселенців. В Україні створили платформу для допомоги переселенцям та внутрішньо переміщеним особам. Ця платформа відрізняється від інших тим, що це не якісь там фонди чи соціальні служби. Там такі ж звичайні люди, як і ви. Діляться одягом, їжею, електронікою з тими, кому це потрібно. Тобто OLX тільки безкоштовний. Ви можете подати оголошення з проханням допомоги і у внутрішньому чаті домовитись про зустріч або навпаки, подати оголошення про речі, які ви готові віддати. Ось так просто. Від людей для людей.
Не треба чекати ніяких прийнятих заяв, не треба відповідати певним критеріям. Особисто домовляєтесь з людьми і самі приймаєте рішення. Посилання на реєстрацію на цьому порталі є на нашому сайті. Переходьте та допомагайте людям, яким менш пощастило, ніж вам. Це були основні новини цього тижня. Дотримуйтесь комендантської години та допомагайте людям. Побачимось у наступному випуску. Слава ЗСУ!